Як приготувати глінтвейн? Ви, напевне, що всі знаєте, але мало хто знає, яке обладнання для цього потрібно. Якщо вам потрібно реалізувати десять, двадцять, сто літрів глінтвейну протягом дня, можна використовувати електрокипятильники, спеціалізовані марміти або апарати для глінтвейну. Сьогодні детально їх розглянемо. Яке обладнання підійде саме вам для реалізації гарячих напоїв у вашому закладі? Відмінності, різновиди і що підійде, дивіться на нашому YouTube каналі. Ссылка в шапці профілю.